Тим, що легендарний король Артур народився на території сучасної України, вже нікого не здивуєш. Про це і британські вчені давно сперечаються, і навіть фільм у Голлівуді зняли.
А ось про те, що його лицарський замок Камелот був розташований на Дніпропетровщині, поки ніхто не чув. Цю прогалину в історії вирішив заповнити один з місцевих краєзнавців. Разом з ним і деталі.
Король Артур – легендарний вождь бриттів, який розгромив завойовників саксів. Він – головний герой британського епосу і численних лицарських романів. Але до цих пір науковці не знайшли доказів його історичного існування.
Новообразованная Британская империя пыталась создать себе какую-то приличную историю. И вот брала какие-то шаблонные куски.
Але відсутність історичних фактів теоріям не перешкода. Так, майже вісімдесят років тому з'явилась думка, що батьківщиною короля Артура були причорноморські степи, тобто територія сучасної України. І лише згодом він приплив до Британії. Це навіть лягло в основу голлівудського фільму.
Много веков историки считали, что подвиги короля Артура и его рыцарей – это средневековый миф. Но легенда была основана на реальном герое.
Але й тут залишаються історичні розбіжності. Британці не можуть прив'язати легенду до географії.
Гвиневера, жена короля Артура, говорит, тот, кто владеет Камелотом, тот владеет всей Британией, потому что мы контролируем все пути. Так вот, в Британии ничего подобного нету. Там нету такой какой-то реки, тем более на кельтских территориях.
Відповідь на цю загадку Андрій Карнаух знайшов. І доволі сенсаційну. Виявляється, лицарський замок Артура Камелот розташовувався на території Дніпропетровщини. І, відповідно, усі його подвиги відбувалися у нас.
Камелот находился на Среднем Днепре, на каком-то из островов, в пределах досягаемости Готского королевства, очевидно, на границе готов и славян.
Тим більше це чудово лягає в готську теорію виникнення легенди про Артура, яку запропонував вчений.
Артур, в принципе, можно допустить, что это то же самое, что Герман, то есть главный мужчина. Вот Артур так, так можно переводить.
Історики і дійсно припускають, що межі володіння Германаріха або Ерманаріха могли проходити по території України, плюс-мінус декілька тисяч кілометрів, але все це науково поки не доведено.
Подлинная история, ставшая легендой.
Олексій Андрушкевич, Сергій Сивко. Деталі.